Всім привітики, мої дівчатка та хлопчики. І сьогодні за 2,5 місяці будуть порожні пляшечки-баночки, нарешті. Бо мої вже зовсім зневірили, що отой хлам, що на балконі лежить, винесеться. Але він винесеться. І перш за все я вам покажу, що ж у мене закінчилося за iHerb. А за iHerb закінчилася от така незамінна амінокислота L-лізин. Дуже потрібна для судин, для того, щоб імунна система працювала безперебійно. Тому рекомендую L-лізин пропивати перед зимою, а також після зими. Закінчився ось такий пробничок. Тут було дві таких смоктальних, як аскорбінових кислоти. Ну, по смаку так був, але то є цинк. І у нас тут цинка було 227%, це добової норми 25 мг. І якраз таки дуже класна штука. Цинк завжди він потрібен. Будь то хлопчик, будь то дівчинка, цинк потрібен всім. Тому теж рекомендую, спробуйте, але це так, це баловство. За дві таблетки я нічого не зрозуміла, воно, ну, допомагає, але розумом я розумію, що це він потрібен нам цинк. Від Ідея Love, це отакий пробничок закінчився. Ішов він з БХА, так, алоє прополіс, такою добавочкою. У мене його вистачило на 2 недільки, мені хватило. Так, я небагато, я навіть не на спонжик наносила, а на руку. Тому рекомендую, ну, хоча б спробувати. Ідея Love нормальний, такий корейський бренд, тому рекомендую. Також рекомендую корейські продукти. Я пробнички спробувала Radiant Seoul. Ну, не скажу, що таке вау, але щоб спробувати товар, зрозуміти, чи він вам потрібен, ну, можна. І ось так я довикористала кремчик. Кремчик не жирний, якраз таки на літо з тонером мені пішли на ура. Закінчився ось такий не від вітамін С, 500 мг, 30 таблеток, кожного дня приймали. Вітамін С теж незамінний в нашому раціоні, тому приймаємо і беремо тільки найкраще. Цинк, магній, вітамін В6, ось в такому форматі. Закінчився у мене, моїм хлопцям не дуже він зайшов, тому що казали, як сонна муха після нього. А чому? Тому що тут магній, В6, ну, напевно, трохи нервову систему їм, ну, так, затормозило. А мені дуже сподобався, прям таблетка, ну, панацея для мене, тому що я тоді була спокійна, я з холодним розумом все робила, тому рекомендую, але все ж таки треба під наглядом лікаря. І зрозуміти, чи воно потрібно вам, чи ні. Тут у нас В6 йшло 7 мг, магнію 300 мг, цинку 20 мг.
Від добової норми B6 412%. Ось чому. Ну, B6 це для нервової системи як підпитка йде. І тому вони спокійні з-за того були. Але їм же ж треба такими бути активними. І тому, ну, напевне, їм цієї таблеточки було забагато. Закінчилося нарешті, це одні із перших моїх замовлень. Це був чай безкофеїновий такий, і він нам, ну, то подобався, то не подобався, тому що він має специфічний такий смак. Але рекомендую. Тут аж 454 грами йшло. Чай мені сподобався, саме мені так. Тепер, що ж у мене закінчилося з такої косметики звичайної? Ну, для волосся закінчилися ось такі фарбочки Колібрі. Це інтенсивний колір, темно-каштанова. Також каштановий я спробувала, але, якщо чесно, каштановий мені не пішов. У мене відрізнявся тоді колір від мого, і тому, ну, я все-таки вибираю темно-каштановий. Ну, ще пробувала ось такий, як вишня. Такий колір ще пробувала, теж непогано. Ну, а в основному темно-коричневий або каштановий брала. Що ще, мої любі? Закінчився ось такий сухий шампунь. Сухий шампунь, він не на кожен день, але якщо кудись ви спішите, то сухий шампунь вам у допомогу. Аромат просто нереальний, мені подобався, але оці білі такі хлоп'я треба вичісувати, розчісувати гарно. А шампунь дієвий. Якщо треба щось швидко і гарне волосся, якраз таки вам треба цей шампунчик від Батіст. Також спробувала ось такий пробничок. Це пробничок у нас іде від Фармасі, Доктор Туна з часником. У кого випадає волосся, рекомендую. Всім теж гарна штучка. Для брів, ну це теж волосся, самі розумієте, брів, вій, ось такий, ну, не закінчився. Це сироватка, сироватка активатор росту, так написано. Але він якось, ну, посірів, він став не білий. Аромат такий, як затхлим якимось, застарівшим став, тому я викидаю цю сироватку. Ну, не зайшла вона від лісової, а половинку я використала. Ну, якби ще, якщо чесно, якби ще кожного дня я це робила, але не завжди я там фарбувалася.
Наносила цю сироватку. Закінчилися у сина. Чому у сина? Тому що ми з чоловіком використовуємо кускове мило. А у сина закінчилися ось таке піна колада і мохіто. Ось такі дешевенькі гелі. Ну, вони нормальні, йому подобаються, і ми їх брали і будемо брати в Аврорі. Якщо чесно, хто там мені що не скаже, ти не позоришся, що ви берете в Аврорі. А чого позоритись? Це нормальна така косметика для дому, і я не позорюся. Є гарне, тому, чесно вам скажу, беремо і будемо брати. Ну, а також будемо пробувати інші, мої любі гелі. Так, мої любі, ще у нас що закінчилося. Отакий ополіскувач для порожнення рота. Рекомендую, бо тут входить у нас дуже багато ефірних олій рицинової, шавлії, ефірна олія м'яти, ментол, екстракт ромашки, екстракт кори дубу, екстракт липи, екстракт ялиці, екстракт кропиви, екстракт прополісу, екстракт звіробою, лимонна кислота. Ну, лимонна кислота, це ми повинні і так знати, що це у нас як закріплювач, концентрат, щоб це все, ці екстракти не портились, не псувалися. Також закінчилися ось такі бритви, вони по корейській технології. У нас імпортер це Корея, а експортер по Україні це якраз таки ось Дніпро. Ну, це теж у нас іде Менкей, класний гель. Ми беремо саме гель, тому що пінка, ну і розход більше, і також не так гладко йде бриття, тому беремо саме гель. Гель для обличчя, для вмивання з гранатом закінчився від Біокон. Ну, що я скажу, підсушує шкіру, таке як мило звичайне, тому, ну, рекомендувати не хочу, бо він саме підсушує. Якщо в мене там після дня шкіра така трохи жирнувата, я якраз беру оцей Біокон. Закінчилися зубні пасти, ось такі закінчилися, від Лівести закінчилася і, звичайно, за 27 гривнів я різниці не відчула, тому рекомендую, ну, ці дві пасти. Також рекомендую ось відбілюючу від Фармасі. Теж спробувала пробничок і рекомендую. Що з косметики в мене закінчилося? Закінчилося лайнер. Є також тут така, мені дуже подобалась, пензлик такий класний. Рекомендую. І це ж якраз таки з Аврори. А це з Єви закінчився мій улюблений коректор, мій консилер. Я завжди під очима фарбуюся саме від Ламель. Зараз перейшла на LCF, тому що купила по акції, але він, як ото кажуть, не взлітає. Тому рекомендую більше від Ламель. Тут такий, як пензличок, Отак наносить і зверху під очі. Ну, дуже класно, рекомендую саме від Ламель. Ось такі були мої порожні пляшечки-баночки. Вони не всі, звичайно, але те, що основне, я вам показала, мої любі. До нових зустрічей, ваша Людмила.